Невдовзі, а точніше двадцять сьомого березня, стартують продажі довгоочікуваної всіма геймерами і не тільки ігрової консолі Nintendo три D S. Революційна іграшка стане першою в світі приставкою з три де-дисплеєм, насолоджуватись зображенням якого можна буде без окулярів. Її зовнішній вигляд дещо нагадує нетбук, але так званий тачпад в неї значно більший та технологічніший. Це повноцінний сенсорний дисплей із діагоналлю у три дюйми. Основний дисплей буде на півдюйма більший і матиме роздільну здатність вісімсот на двісті сорок пікселів. На цій приставці можна буде не тільки грати, але й переглядати фото та голлівудські фільми у тривимірному форматі. Родзинкою пристрою є можливість регулювання глибини об'ємності зображення від максимального три де-ефекту до звичайного два де, якщо, наприклад, у вас втомились очі. Ще одна особливість – наявність аж трьох камер. Одна звичайна, а ось дві інші, які розташовані на задній панелі, зніматимуть об'ємне зображення. Тобто цією приставкою ви можете знімати об'ємне фото і одразу переглядати його на ній. Є плітки про те, що консоль зніматиме і відео у форматі три де, але ми поки що ухилимось від констатації цього факту. А ось що точно в ній буде, так це можливість виходу в інтернет через Wi-Fi. Це відкриває можливість для мультиплеїнга, завантаження оновлень та іншого контенту для ігр. У консолі з'явиться ще один додатковий джойстик для керування, вбудований датчик руху та гіроскоп. Цікаво також те, що надійти у продаж нова Nintendo має одночасно із як мінімум тридцятьма іграми з підтримкою три де режиму. Серед них кілька розробок від самої компанії Nintendo, а також нові серії всесвітньо відомих Street Fighter, Resident Evil, Professor Layton, Dead or Alive, FIFA та інші. Відомо, що в деяких іграх буде реалізована технологія розпізнавань обличчя гравця та його місцезнаходження у кімнаті. Конкретна ціна пристрою не оголошувалась. Коли її можна буде купити в Україні, також загадка.